Останні заяви Зеленського про те, що для гарантії безпеки Україна або вступить до НАТО, або створить ядерну зброю, знову повертають нас до питання української ядерної зброї та того, чи може Україна якимось чином відновити її та знову стати одною із ядерних держав. Про це ми й поговоримо у даному відео. Зеленський в останній розмові з Трампом знову обговорив із ним питання безпеки України та заявив, що для забезпечення безпеки в Україні є два вибори – або вступ до НАТО, або створення власної ядерної зброї. Незважаючи на недавні прохання Зеленського про запрошення України в Альянс найближчим часом, країни НАТО досі не наважуються на такий крок. А в Альянсі точиться серйозна дискусія щодо цього. Більше того, навіть якщо Сполучені Штати будуть не проти, знайдеться щонайменше кілька країн, які не дозволять цього зробити, та будуть ветувати такий вступ. Щонайменше такими країнами будуть Угорщина та Словаччина, лідери яких відкрито та неодноразово обіцяли не пускати Україну в Альянс. Саме тому ця промова Зеленського була сприйнята як загроза створення ядерної зброї, оскільки про вступ України до Альянсу поки що серйозно не йдеться. Більше того, Зеленський знову згадав Будапештський меморандум, який гарантував Україні цілісність в обмін на ядерну зброю. Видання Більд невдовзі написало про те, що український істеблішмент справді опрацьовує такі плани, а Зеленський та Офіс президента одразу почали заперечувати цю інформацію, заявляючи, що Україна не збирається створювати ядерну зброю і що розраховує все ж таки на вступ до Альянсу. Російська сторона також відреагувала на ці новини, заявивши, що не дозволить Україні стати ядерною державою. Сам же російський наратив на початку війни взагалі полягав у тому, що, мовляв, війна допомагає Росії запобігти створенню Україною ядерного озброєння. Україна вже була ядерною державою, однак недовго. Після розпаду СРСР на території України опинився величезний ядерний потенціал, і країна ставала третьою у світі за кількістю ядерної зброї. Проте стратегічна ядерна зброя не повністю була під контролем Києва і навіть тоді керувалася з Москви та була спрямована на Сполучені Штати. Тобто умовний запуск міг відбутися лише за наказом російського президента. Разом із тим на території України було кілька тисяч боєголовок тактичної ядерної зброї, якою Київ міг точно скористатися з огляду на її розташування та простоту використання. Фактично це були звичайні ракети тільки з ядерною начинкою. Таке становище турбувало як Росію, так і Сполучені Штати, і після розпаду на Україну чинився безпрецедентний тиск з усіх боків. Українська влада вже у 92-му році погодилась на ядерне роззброєння, а в 94-му воно було остаточно оформлене. Україна приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, згідно з яким взяла на себе зобов'язання не мати ядерну зброю на своїй території, а натомість отримала Будапештський меморандум, у якому прописані гарантії територіальної цілісності для України.
Його підписали Росія, Україна, Сполучені Штати та Сполучене Королівство. Проблеми меморандуму були зрозумілі ще на момент підписання, проте українська дипломатія не змогла домогтися гідних умов. За меморандумом формально підтверджувалась непорушність українських кордонів, при цьому жодних конкретних дій у разі порушення цілісності України не було прописано, а у разі агресії країни мали просто почати консультації в Раді безпеки ООН. До речі, аналогічні договори є з Китаєм та Францією, у яких прописано майже те ж саме. Сам меморандум навіть не був ратифікований країнами-підписантами, тому на практиці фактично нічого не означав. З анексією Криму це стало більш ніж очевидно. Але таким чином Україна позбулася ядерної зброї, і що найпарадоксальніше, зброя навіть не була утилізована, а просто передана Росії, в тому числі й вище згадана тактична ядерна зброя. Аналогічні процеси пройшли Казахстан та Білорусь, тільки ядерних запасів у них було менше. Країни також повністю роззброїлися, а зброю передали Росії. Разом із цим варто зазначити, що населення України тоді підтримувало такі наміри і розглядало ядерну зброю як загрозу. Увесь цей алармізм черпався з радянських часів, а з ядерною катастрофою в Чорнобилі питання ядерної зброї та технологій справило нечуваний негативний ефект. Тому для більшості відмова від ядерної зброї розглядалася як благо і зменшення ризиків для цивільного населення. Сьогодні погляд на ядерну зброю дещо інший через російську агресію та відсутність механізмів для покарання Росії. Все більше українців схиляються до повернення ядерного статусу. Чи може Україна відновити ядерну зброю? Ймовірність цього прагне до нуля, і ось чому. По-перше, такі наміри навряд чи схвалять західні союзники, і за таких обставин їхня підтримка може зникнути, а у контексті продовження війни це буде фактично смертельно для України. Більше того, незрозуміло, чи зупиниться Росія навіть у разі створення кількох ядерних ракет, їхнє застосування нічого не змінить на полі бою, а лише дасть Росії можливість застосувати свій ядерний потенціал у відповідь. Тому таке рішення багато в чому може виявитися безглуздим і піти Україні навіть на шкоду, оскільки перевага ядерної зброї в поточній війні неочевидна. Володіння ядерною зброєю дає можливість країнам уникати війн, але її застосування на полі бою вважається неприпустимим. Принаймні останнє бойове застосування було лише у 45-му році проти Японії. Це фактично єдиний приклад в історії, і консенсус щодо невикористання ядерної зброї не вичерпаний. По-друге, можливості для створення такої зброї на території України вкрай обмежені. Співробітники МАГАТЕ практично постійно моніторять українські атомні об'єкти та приїжджають туди з перевірками, тому приховати там те, що відбувається, фактично неможливо, особливо якщо йдеться про створення ядерної зброї. Ймовірно, лише на потужностях ядерних станцій можна збагачувати уран для створення ядерної зброї. Тому в цьому плані вже існує міжнародний контроль не лише в Україні, а й в інших країнах, які підписали договір про нерозповсюдження ядерної зброї.
Разом із цим на самій території України ніколи не існувало підприємств і науково-дослідницьких центрів для створення ядерної зброї. Лише у довоєнний час у 30-х роках Харків був важливим центром вивчення ядерної фізики, але після цього всі дослідження та створення відбувалися виключно на території РРФСР, імовірно, не просто так. В Україні радянська ядерна зброя лише розміщувалася через геополітичне місце на карті світу. Саме створення ядерної бомби навіть у сучасному світі непроста справа. Навіть відомі випадки Індії чи Ізраїлю не обійшлися без допомоги з боку третіх країн, а також розробки вочевидь зайняли десятки років. Розробки в КНДР також могли тривати десятиліттями і не без допомоги Китаю та СРСР. Західні ЗМІ неодноразово оцінювали можливості створення ядерної зброї третіми країнами і дійшли висновку, що навіть для найрозвиненіших потрібні роки. Україна навряд чи зможе навіть нормально фінансувати ці розробки та створення ядерної зброї через дефіцит бюджету та проблеми навіть із закриттям поточних проблем, не кажучи вже про небезпеку їхнього проведення у воюючій країні. Росія може вразити фактично будь-яку точку України, а робота російської розвідки, схоже, досі доволі ефективна. Тому знищити такі процеси можуть ще на самому їхньому початку. По-третє, навіть зі створенням ядерної бомби в Україні є проблеми з носіями такої зброї. Немає власної балістичної ракети, а існуюча авіація навряд чи впорається з доставкою на якійсь пристойній відстані через її вразливість. На початку війни Україна мала на озброєнні точки У, які стріляють лише на 150 км і яких фактично не залишилося в наявності. Тобто навіть якщо Україна якимось чином створить ядерну зброю, її просто неможливо буде ефективно застосувати проти Росії. Варіант створення брудної ядерної бомби є більш імовірним, але разом із цим постає одразу дві проблеми. Перша, про яку було сказано вище, способи доставки такої бомби на територію Росії, друга – це безпека створення та експлуатації такої зброї. Адже фактично це просто зброя, начинена ядерними відходами. Навряд чи таку зброю взагалі можна розробляти, і користі від неї буде мінімум, хоча Росія одного разу вже звинувачувала Україну у створенні такої зброї, але дані не підтвердилися. Раніше жодна з країн світу і навіть організацій не створювали подібної зброї, розуміючи всі ризики та фактично її марність. Використання такої зброї може призвести до застосування повноцінної ядерної бомби у відповідь. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що незважаючи на зростаючий запит українського суспільства та розмови на цей рахунок з боку української влади, Україна навряд чи здатна створити ядерну зброю зараз. Цьому перешкоджають контроль над ядерними об'єктами, нестача технологій та фінансування, загроза війни та несхвалення західними союзниками. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.